Паралімпійський спорт це от спорт про досягнення. Тобто це от коли ти рухаєшся в тому напрямку, ти працюєш на результат. Головна ідея і мета – це отримати перше місце, медаль, перемога. Так? І Ігри нескорених, Invictus Games – це про адаптивні види спорту, це про не так про результат, не так про медалі. Це про, перш за все, це про реабілітацію. Тобто Invictus Games були засновані в більшій мірі як метод реабілітації військових. Ветеранський спорт – це один з найпростіших методів реабілітації, соціалізації ветеранів. І я для себе вирішив, що моя задача отримати задоволення, прокачатися в тих видах спорту, в яких я можу, відновити функціонал організму і зрозуміти, що я можу, що не можу. Так, ну, звичайно, хочеться гідно виступити. Але там, щоб прям якась була мета отримати медаль, ну, в мене такого немає.